Microsoft вже в кроці від придбання Activision і є дуже цікаві подробиці. Ремейк Need for Speed Most Wanted, власний The Last of Us на Switch та Cyberpunk 2077 з ChatGPT, а Johnny Depp любить росіян та кінець усьому кінематографу, без жартів. Про ці та інші цікаві новини у нашому сьогоднішньому випуску RGN, бо жарт з дієвидлом ви не оцінили. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Модифікації для ігор CD Projekt Red не є чимось новим, так само як і модифікації на основі так званих штучних інтелектів. Але модифікація для Cyberpunk 2077 на основі OpenAI – це щось новеньке. На Nexus Mods з'явилась сторінка плагіну Cyber AI Project, яка забезпечує інтеграцію між грою та OpenAI, надаючи можливість викликати методи OpenAI з Lua або RedScript, дозволяючи користувачам, наприклад, створювати унікальні діалоги NPC за допомогою ChatGPT, динамічно та в реальному часі змінювати сюжет додаткових квестів чи поведінки навколишнього світу у відповідь на дії гравця, і так ще багато чого цікавого. Пересічний користувач навряд чи зможе щось зробити з цим плагіном, а от досвідчені модери можуть вивести свої моди на зовсім інший рівень, не обмежуючись виключно діалогами, а використовуючи усі можливості, які надають ці плагіни. В той же час, нагадаю, 26 вересня Cyberpunk 2077 отримує своє перше велике DLC Phantom Liberty, разом з яким в грі з'явиться офіційна українська текстова локалізація. Ubisoft вирішили здивувати усіх і анонсувати одяг з тактильною віддачею для Assassin's Creed Mirage. Виробником цієї футболки є компанія OWO, за роботою яких особисто я слідкую вже дуже давно, і хочу вам сказати, що за ось цим дійсно майбутнє. Для чого ця футболка грі? Гравець зможе відчувати більш з того, що відчуває його персонаж, на кшталт ударів мечем чи паркуру. Працює це все доволі просто. Під одягом знаходяться подушечки, які легенько або не дуже б'ють струмом в конкретні м'язи тоді, коли це потрібно. І в умовному шутері через це у гравця реальна віддача у зброї. Стріляти з лука також стає реалістичніше, адже гравець відчуває роботу м'язів. І все це круто, проте в мене є два але. Перше, звичайний базовий одяг OWO коштує 500 баксів. Тут же ми отримуємо ексклюзивну футболку та код для гри в комплекті, і чомусь мені здається, що це буде дорожче 500 баксів. Друге, а чи не логічніше було б зробити таку колабу для своєї VR-ної гри про асасінів? Ну, типу, про яке занурення може йти мова, якщо я буду сидіти за монітором з мишею та клавіатурою? А от якщо у VR, оце вже дійсно інша справа. І насправді OWO на VR саме розрахований. Що ж, дуже цікаво, але я б спочатку дочекався хоча б якихось відгуків про гру. Тим паче, що Ubisoft дуже підозріло заявили, що Mirage не отримає жодного DLC, в що я особисто абсолютно не вірю.
Fresh out the house, got the beat. As I ride up and down Martin Luther King Drive.
Я знаю, що ви хочете цього.
Так, ви знаєте, про що я. Але давайте усе за порядком. Цього тижня акторка Симона Бейлі, що грала поліцейську в оригінальному Need for Speed Most Wanted 2005 року, написала в двох своїх соцмережах приблизно ось такий пост, де спитала у публіки, чи готові вони до повернення сержанта Кросса та його напарниці в рімейку Need for Speed Most Wanted, що вийде в 2024 році. Звісно ж, усі пости вже видалено, проте абсолютно жодних новин про те, що її аккаунти зламали чи ще щось подібне, не було. А мовчання, як відомо. І тут знову ж важливо говорити деталі. Свого часу в 2012 році світ вже бачив так званий перезапуск Most Wanted, але то було що завгодно, але не Most Wanted, бо Criterion за звичкою зробили кальку на свіже Burnout Paradise. За оригінальну Most Wanted, який за обидві частини Underground, Carbon, Pro Street та Undercover відповідала студія EA Black Box, яку в 2008 році EA почала знищувати, через за що усі їхні проєкти часу Undercover та пізніше були, м'яко кажучи, такими собі. Частина співробітників прийшла до Ghost Games, яка була основною студією розробки NFS-ів, проте їхня остання хіт, як і Крітеріонівська Unbound, це знущання, а не ігри. І я вже мовчу про їхні саундтреки. Тому якщо вони збираються зробити ремейк оригінальний Most Wanted, але з новим, так би мовити, сучасним моднім саундтреком, то краще не треба, бо буде горе. Днями в інтернеті пробігла новина про те, що Nintendo Switch отримав свою власний The Last of Us під назвою The Last Hope Dead Zone Survival. Для розуміння того, як себе позиціонує студія-розробник, достатньо подивитись на назви інших їхніх ігор. World War Battle Heroes Field Armies Call of Prison Duty Simulator або, наприклад, Counter Bottle Shooter Pro AIM Master Target Bottle Shoot 3D Game Strike Pistol. Це не жарт, це реальні назви ігор. І в мене таке враження, що вони просто не знають, куди треба вписувати теги, а куди, власне, назву. Але менше з тим, гра ця намагалась виїхати на дівчинці, яка ну занадто відверто намагається бути схожою на Еллі та в сеттингу зомбі. Але ця гра не те, що не варта жодної копійки, за неї усіх розробників варто притягти до кримінальної відповідальності за шахрайство та введення в оману, тому що вони вміст унітазу називають грою. Я навіть не буду вам докладно пояснювати, чому це так, і думаю, що за мене усе достатньо розкаже трейлер, який обережно вам каже, що він не відображає справжнього стану гри, адже справжній стан набагато-набагато гірший. Взагалі, це величезна проблема eShop Nintendo, адже там такого добра просто купа. Тож будьте обережні і не витрачайте на це зайві гроші та мегабайти вашого інтернету. Я от спочатку думав зробити якийсь треш-стрім на емуляторі, але чогось, мабуть, все ж ні. Тепер потроху будемо підходити до головної сьогоднішньої новини. В перезавантаженні четвертого сезону Call of Duty трапилась колаборація з серіалом The Boyz, і в гру додали Homelander, Starlight та Black Noir. В Warzone додали Field Upgrade з Temp V, який надає суперсили. Але разом з усім цим вони геть повністю зламали FPS в грі, і навіть власники 4090 грають максимум 100 FPS, не кажучи вже про мене з моєї 3080 Ti. Але вчора наче випустили фікс, але я ще не встиг перевірити.
Наступна ж Call of Duty, точніше та, що вийде в 24-му від Treyarch, бо з 23-му вже все зрозуміло, буде продовженням Black Ops, яка сфокусується на війні в Перській затоці, операціях свободи Іраку та інших відносно нещодавних подіях. На це вказують і усілякі лікери, і пост одного актора, який написав доволі великий допис у Facebook на тему того, що він грає персонажа Редкліфа, який, скоріш за усе, є уособленням майора Пітера Редкліфа, колишнього британського солдата, який служив у британській армії та був нагороджений декількома медалями під час війни в Перській затоці. І враховуючи те, якій критиці піддалася нещодавно Six Days in Fallujah, я навіть не знаю, чи зможуть впоратись Treyarch з такою дуже тендітною темою, особливо враховуючи те, як вони інколи люблять гратись в так звану сіру мораль і таке інше. А тепер до головного. Microsoft вже майже зі 100% впевненістю придбає Activision Blizzard King. Цього тижня трапилось багато чого цікавого. Спочатку Microsoft виграли дуже довгий суд проти Федеральної торгової комісії США, потім ця ж суддя цього суду одразу ж відхилила апеляцію комісії. Також таку ж апеляцію відхилили ще в одному суді, і фактично з боку штатів цю угоду вже більше ніхто не може і не встигне заблокувати. В той же час, як тільки майки виграли суд, британська CMA призупинила свої рішення про заборону угоди, сказавши, що будуть зараз шукати можливості врегулювати усі питання. Іначе як Microsoft і Activision Blizzard, можливо, планують продати свої права на хмарні ігри у Сполученому Королівстві сторонній компанії, якісь геймерські, телекомунікаційні чи взагалі навіть просто приватні інвестиційні компанії. Вже є докази того, що з понеділка акції Activision не можна буде придбати на фондових біржах. Угоду погодили вже 40 країн світу, крім Китаю, але там усім начхати. Тож, скоріш за усе, Microsoft в понеділок чи вівторок закриють свою угоду на 69 мільярдів доларів. Це має позитивно вплинути не тільки на Activision, яка останні роки постійно очолювала заголовки новин про домагання, кранчі та ще багато чого. Це позитивно повпливає і на тих, хто раптом отримає 10-річну угоду з Microsoft про вихід їхніх ігор і ігор Activision на платформах хмарних. Наприклад, Nintendo, яка навіть і мріяти про те не могла, і в цьому шоу «Жаби та гадюки» вони виграли взагалі найбільше. Також у виграші залишаться GeForce Now, Boosteroid та інші хмарні сервіси, які не могли до цього часу домовитись з Activision. Проте є одне маленьке але. Sony. Нагадаю вам, що Джим Райан проклинав усе на світі і кричав, що не дозволить відбутись цій угоді. Microsoft пропонувала таку ж 10-річну угоду і японцям, проте ті, на відміну від інших, категорично відмовились. На сьогоднішній день Sony ще мають ексклюзивну угоду з Activision стосовно Call of Duty. Нагадаю вам, що там вона завжди має більше переваг, ніж на інших платформах. І в цю угоду входить і майбутня Modern Warfare 3, що вийде цієї осені, але вище згадана COD від Treyarch, що вийде в 24-му році восени, вже не підпадає під цю угоду. І цілком можливо, що Microsoft може також увімкнути принциповість і не випустити її на консолі японців, хоч я й не думаю, що так буде, бо це дуже сильно вдарить по її продажам. А якби Sony не були такими впертими, усе б склалось набагато краще. А тепер Невідомо, як буде. А тепер новина, наче як не зовсім геймерська, але все ж стосується і гіків. Ви, скоріше все, чули про страйк кіносценаристів, який почався ще в травні, через який на паузу стала величезна кількість шоу, серіалів та фільмів. Цей страйк розпочала гільдія письменників Америки після невдалих переговорів зі студіями та стрімінговими сервісами стосовно заробітних плат та використання штучного інтелекту в написанні сценаріїв. Тепер гільдія кіноакторів не змогла домовитись з Альянсом виробників кіно і телебачення, що представляє усі голлівудські студії. Там вимог трохи більше, зокрема, жахливе ставлення студій до акторів, оплата праці та невикористання штучного інтелекту та згенерованих образів акторів. В свою чергу, Альянс наче як надав нову угоду з підвищенням зарплатні, вищими лімітами пенсійних внесків та захист цифрового копіювання образу акторів, що входять до гільдії. Але щось все ж пішло не так. Чому це стосується гіків? Тому що буквально днями в мережі з'явилось, наприклад, відео зі зйомок нового Дедпулу, де можна побачити Г'ю Джекмана в канонічному жовтому костюмі Росомахи. Але тепер зйомки призупинено, як і зйомки Венома 3, і сиквела Mortal Kombat 2, і Гладіатор 2, і абсолютно усіх фільмів, які знімались зараз. Коротше, біда на біді. А ще одна біда – це Johnny Депп. Цього тижня стосовно нього було дуже багато цікавих новин, і ми спробуємо дізнатись, де ж все ж таки правда. Спочатку усілякі рашистські помийки почали розганяти інформацію про те, що наче як Johnny Депп збирається за кругленьку суму приїхати на Росію і записати там пісню з якимись місцевими собаками. Потім помийки додали, що він ще й відпочивати там буде. А потім в мережі з'явилось відео, де в кінотеатрі російському показують звернення Джонні Деппа перед прем'єрою свого нового фільму, і те звернення має російські субтитри. Звісно ж, одразу почалася зрада, начебто Депп бажає берегти себе росіянам. Офіційний представник Деппа Стівен Дойтер заявив, що це відео було записане для глобального релізу фільму, і таке звернення показують в усьому світі, і що жодних відвідувань Росії Депп не планує. Іначе як зрада скасовується, особливо враховуючи те, що його група на концертах показує український прапор, він сам виступав в підтримку Революції Гідності, а в 2016 році вимагав звільнити з полону нашого режисера Олега Сенцова. Тобто усе наче як окей. Проте є одне маленьке запитання, яке з'явилося особисто у мене ще до офіційної відповіді представника. А звідкіля взагалі на Росії допрем'єрний показ нового фільму Деппа і глобальне звернення? Виявляється, що є така компанія Russian World Vision, яка загалом займається європейським кіно. Ні, не переймайтесь, ні, це не перефарбовані росіяни, це звичайні росіяни, які фінансують, знімають, розповсюджують і російське кіно, звісно ж. І Жанна Дюбарі – це проєкт, знятий за їхньої участі. А одним із продюсерів фільму є Константин Єлкін, що дуже добре видно і на його персональній сторінці, і на сторінці фільму на IMDb. Тому питань, звідки у росіян офіційний показ фільму, думаю, не залишається, адже історія тут аналогічна історії Гая Річі. До речі, про перефарбованих росіян. Я на своєму каналі на цьому тижні планую зробити відео про найнебезпечнішу категорію українців – це геймери та їхні кумири, геймерські ютубери. Впевнений, вам сподобається, тож підписуйтесь. Ось такими були новини геймерської та гік-індустрії тижня, що вже минув. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. А я пішов завантажувати Need for Speed Most Wanted.